Як це класно. Ті собі плавають.
Так, ми в Східниці і, слухайте, нам тут допоможе карта знайти третє джерело. Там неймовірно красивий казковий ліс. Так, що тут пише? Ви знаходитесь в точці один. Угу, точка один. Так, о, знаю, куди йти. Пішли. О, точно пише Східниця, бальнеологічний курорт імені Омеляна Стоцького. І ось там така пляшка, і, але для води східницької. Слухай, але тут охорона Східниці, треба сказати, який пароль. Який то пароль?
Ой, я навіть не знаю.
О, Східниця forever.
Ой, боже, як тут гарно. Просто чудо. Чудо. Сніг. Сонечко світить, боже, ця краса неймовірна. Так, ми собі тут ідемо біля третього джерела. Ой-ой-ой-ой, ну мушу вам показати оцю красу. Боже, слухайте, ну просто неймовірно йдеш і любуєшся, ну настільки тут все гарно, то все, наскільки то все тут чудово. Любуйтеся, любуйтеся тою красою, Боже. Ой, вовчики наші. Ой, яка гарна годівничка тут у нас. Так, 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 так. Ой, а там синичок скільки літає, Боже. Зараз ми їх постараємося нагодувати. Так, ми собі взяли там корму для них, для тих синичок. Ой, Боже, як тут гарно, слухайте. Це щось неймовірне. Ой, пані, пані синичок годує. Ми мусимо то зафільмувати. Алло, синички.
Ви не туди летите.
Дівчинка вдягла е, під колір синичок шап, куртку, щоб признали за свою.
Дивіться. Під колір синичок, так. Синички, ви не туди летите. Так, синички, ви не на той колір летіть і буде все окей у вас.
Знаєш, кажуть, що зима біла, щоб ми могли побачити свої яскраві кольори.
Так, синички. Слухай, може тобі дати насіннячко, може в тебе вони будуть скоріше їсти? Як ти кажеш? Ой, боже, скільки тут синичок. М-м, і гаїчка є, і велика. Боже, синичок тут таке різноманіття, що просто які хочете. Синички вже рознюхали. Ой, боженька, боже, як тут класно.
Слухай, знаєш, є такий жарт. Найбільш вірні стосунки починаються взимку.
Так.
Якщо ви сподобались один одному в купі одягу та ще з червоними носами, то точно любов.
Ваші друзі тут. О, дамо насіннячка для пташок. Вони прилетять. Летіть, летіть, пташки.
Так, маємо насіннячко. Слухайте, тут такий як парашут.
<laughs> Так.
Летіть, летіть, летіть. Летіть, летіть.
Так, синички. І горобчики, і сойки, і всі всі ці пташки, які тут є. Летіть, їсточки вам дали. Боже, ну краса неймовірна. Ну просто йдеш і отримуєш, ну море, просто море задоволення.
Іди фотографії знімати. Правда?
Угу.
Так, так, треба трошки познімати тут. І фотографії поробити. Такі цікаві.
Так, правда, щось білочок сьогодні не видно, дивно. Вони зазвичай, я думаю, що їх нагодували сьогодні. І вони вже їсточки не хочуть. Ой, а тут ну так гарно сніжком вкрило деревця. Ну просто чудо, чудо, чудо. Ой.
Вон там далі вже третє джерело знамените. Людей мало, правда. А може й добре.
До речі, а ти знаєш, яке гасло острова Санторіні? Бережіть воду, пийте вино.
У Східниці навпаки. Бережіть вино, а пийте воду.
Но вода тут, направду, унікальна, а третє джерело, воно дійсно неймовірне.
Чому ми зараз і переконаємося.
Ну, слухай, бач, як все продумано. Тут є місця, де можна підігріти водичку і собі потім попити. Все так біло-біло. Знаєш, зима, мабуть, створена, щоб кожен міг почати життя з чистого аркуша.
Так, синички наші любимі, ми зараз вам дамо насіннячко, не переживайте. Та, як же та. Ой-ой-ой-ой. Так, о, пішла жара. Зараз вони побачать. О, повзик. Е-е. Той зараз візьме, щось полетить, заховає, потім знову прилетить. То такі хлопці. Подивіться, скільки він бере. По три, по чотири, по п'ять штук зразу. Та, заховає, а потім знову прилетить.
Правильно робить запаси.
Запасливий хлопець, та, та.
Я розумію, господар.
О, дивіться, знову прилетів. Хе-хе.
Все в сім'ю.
Та-та, то такі хлопці цікаві.
Любуємося тою красою.
Йдемо загрітись і випити каву.
О!
І тут такий ведмедик. В шапці біленький.
Хе-хе. Допоможе нам знайти. Де би то випити кави? Ой, тут пані сова. Правда, вона так засипана снігом, що її ані не видно. Ну, точно, так.
Але ми знаємо, що то сова.
Так. А тут такий цікавий заклад є.
А звідси йде тепло, дим.
Так, ідемо, йдемо на запах кави.
Глінтвейн, кава, чай, пампухи.
Так, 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 так. Загрітися треба обов'язково. Так, всі дороги ведуть сюди. Дівчатка, hello, hello, my friend. Раді вас бачити.
Тут дуже гарна альтаночка влітку. Чудово, але зараз трошки холодно, морозець, правда. Але з другого боку каву тут пити також класно, з такого ароматом зими, снігу. І тут такий цікавий будиночок. Ну, всі знають, що то туалет, <laughs> але можна подумати, що якась декорація до фільму про Бабу Ягу або Чахлика невмирущого. Слухай, ура, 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 ура! Ми знайшли дуже цікаве місце біля третього джерела. Тут затишно, тепло, ви, можна випити каву. Слухай, дивись, яка панорама, замети, мороз. Прикольно, коли дивишся на все це з вікна. І з вікна такого затишного і приємного місця. Так, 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 нам зробили каву. От я тепер розумію, чому істинний смак та аромат кави розкриваються тільки взимку.
Чому?
А тому, що тоді до напою додається таємний інгредієнт.
Який?
Кришталево свіже морозяне повітря. О, його тут купа, його тут дуже-дуже багато. Ой, знаєш, кажуть, взимку холодно тим, у кого нема теплих спогадів. Або нема з ким зиму проводити. Ну, таке. Слухай, ми зараз проведемо такий урок. Які ознаки зими ти знаєш? Слухай, як в першому класі.
Ну, сніг, наприклад, мороз.
Ага. Це коли приходиш додому і першим включаєш не комп'ютер, а чайник. Слухай, збирай гроші на мрію. Ну, в кожного своя мрія має втілитись. Наша мрія втілилась. Тут тепло, затишно, зігрілись і випили каву.
Боже, подивіться на цю каву. Це ж не кава, це шедевр. Її треба пити з заплющеними очима і уявляти, що ви на хмаринці з Богом. Миколайчику, дякуємо тобі за гостинність. Ми обов'язково сюди ще повернемося. Туди на другу. І потім
О, а тут я побачив зайчика. О, і не одного. А ми зараз тебе знайдемо.
морквинка.
<laughs>
Шишки зверху гарні.
То мудрина, до речі. Шишечки такі має. Гарненькі. Боже, скільки тут качечок. Ого. Як тут класно. Ті собі плавають, а ті на берег вийшли собі. Відпочивають. Ну просто картина неймовірно гарна.
У мене таке враження, що в них водні процедури, а потім буде обід.
Любуйтеся. Дури. <laughs> Так.
Але дивись, які гарні селезні.
Ага.
Зелена голова така. До речі, цей колір зараз дуже модний, такий брунатний, перламутровий.
Угу. Вони ще, вони ще модняки у нас, моднячі хлопці і дівчата, ясно.